Добрий день! Харківський регіональний гідрометцентр пропонує вашій увазі прогноз погоди по Харківській області на четверте, п'яте та шосте жовтня. У вихідні дні та у понеділок на погодні умови впливатимуть поля зниженого тиску. п'ятого жовтня холодний атмосферний фронт з північного заходу. Тому спостерігатиметься переважно хмарна, дощова, відносно тепла погода. У суботу, четвертого жовтня, вночі опадів ще не буде, а вдень пройде невеликий дощ. Прогнозується південно-східний вітер зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду, місцями з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура вночі буде п'ять-десять градусів тепла, вдень повітря прогріється до шістнадцяти-двадцяти одного градуса. У неділю п'ятого жовтня у нічні години очікується невеликий дощ, слабкий туман. Вдень прогнозуються помірні грозові дощі. Вітер буде південного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі буде у межах дев'ять-чотирнадцять градусів тепла, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів. На початку тижня протягом доби шостого жовтня місцями прогнозується невеликий дощ, вночі місцями туман. Температура повітря після проходження холодного фронту дещо знизиться, вночі до шести-одинадцяти градусів тепла, вдень буде тринадцять-вісімнадцять градусів. Наш колектив від щирого серця бажає вам затишних та спокійних вихідних. Усього вам самого найкращого.